Привіт, я Alex Russo. Для того, щоб не забути мій канал з цікавими відео, натисни червону кнопочку, а щоб не пропускати нові відео і переглядати їх першими, не забудь про дзвіночок. В сьогоднішньому відео я зібрала 16 фактів про відьом Трікс. Давайте, щоб менше говорити, я сугубо начну іти по фактам. Поїхали! Можливим джерелом натхнення для самих Трікс могла бути тітка Драко, смертежерка Беллатриса Лестранж, яка була такою ж жорстокою, безжалісною та садистською, як і Трікс, і була фантастично віддана лорду Волан-де-Морту, який убив батьків Гаррі. Подібно до того, як Трікс працювали на Валтора і хотіли отримати його схвалення, який відіграв певну роль у зникненні батьків Bloom. У повнометражному фільмі «Чарівна пригода» у Айсі і Дарсі змінили макіяж очей. Причина цьому незрозуміла. Єдиний раз, коли Айсі розпускає волосся, це коли вона переодягнена в серії «Вечірка Крашер». Крім того, Айсі була зацікавлена Валтором в третьому сезоні. Слід зазначити, що і Валтор, і Тританус могли перетворюватися на монстрів, але її реакція на кожного була кардинально різною. Коли вона вперше побачила Валтора як чудовисько, вона була відштовхована і втратила інтерес. Однак, побачивши Тритануса як чудовисько, вона була вражена і закохалася в нього ще більше. Після того, як восьмий сезон відновив передісторію Айсі, вона стала першою відомою відьмою, яка була королівського походження в серіалі. За версією однієї з книг, Айсі збиралася вступати в Алфею, але дізнавшись, що вподобаний її фахівець Скай вже зацікавлений в іншій феї, тобто Bloom, вона передумала, поклялася ніколи більше не давати волю ніжним почуттям і вступила до Хмарної башти. Псевдонім Дарсі Кадир є анаграмою її імені. Невідомо, чи є Кадир реальним персонажем, оскільки її єдина зовнішність використовується як маскування для Дарсі. У різних джерелах Дарсі згадується як Леді Темряви та Королева Чорної магії. Зокрема, такі визначення можна зустріти у книжках та журналах з Winx. Стормі є єдиним членом Трікс, яка ніколи не була у романтичних стосунках, оскільки Дарсі деякий час зустрічалася з Рівеном у першому сезоні, а Айсі зустрічалася з Тританусом у п'ятому сезоні. Стормі закохувалася у когось раніше, і це був Валтор у третьому сезоні, оскільки вона часто боролася між своїми сестрами за його увагу і навіть зізналася, що він подобається Айсі, перебуваючи під заклинанням позитивності, яке було накладено на неї. Ця закоханість залишилася без відповіді, оскільки Валтор зв'язав її та її сестер. Стормі була улюбленою студенткою міс Гріфін під час свого навчання у Хмарній вежі. Досить цікаво, що дівчина демонструє інтерес до Брентона в коротких сценах, розкиданих по серії коміксів.
Зокрема, у «Втрачених словах», де Стормі нарікає на те, що не може витримати зустрічі з Брендоном без жодної провокації. Потім вона негайно накидається на Дарсі за те, що він дражнить її, що хоче добре на нього подивитися, вважаючи, що це не так. Стормі – це не справжнє її ім'я, а псевдонім, який придумала Айсі. Вона зірка у світі змагань з темних танців. У серії «Танцювальний конкурс на мелодії» з'ясовується, що Стормі є п'ятикратною чемпіонкою Dance Witch. У Стормі чуйний нюх. Якось вона змогла відчути в подиху вітру знайомий аромат парфумів Bloom, як показано в коміксі «В темноті». На цьому відео завершується. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Не забувайте переглядати мої попередні відео і також не забувайте переглядати нові відео, які я буду намагатися випускати трошечки частіше, чим це було раніше. І до нових зустрічей в нових відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.